Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На Теофіпольщині роками розкрадають пісок, державні надра вивозять тоннами. Активісти періодично зупиняють ешелони вантажівок, а прокуратура не бачить складу злочину. Народний контроль з'ясовує ситуацію.
Так у нас грузять пісок в Теофіполі. Вставайте, вставайте!
Це відео відзняли активісти народного контролю ще на початку 2015 року. Тоді їм вдалося зупинити 10 вантажівок з піском.
Вибирається, вивозиться сотнями тонн піску. Хоча рік назад нами було зупинено це незаконне вивезення. По сьогоднішній день дії не кваліфіковані прокуратурою як злочин. Більше того, ті самі особи, які вивозили, так і далі вивозять.
Ще півтора року тому активісти народного контролю вимагали від правоохоронців об'єктивного розслідування. А тодішній прокурор Теофіпольщини клявся, що все буде по закону.
Законність рішення перевіриться ще раз і дасться обґрунтовану відповідь цим заявникам. Негайно, в принципі, я думаю, що чим скоріше.
І чим скоріше відправив провадження в архів. З кар'єру й далі беззаконно крадуть тонни піску. Активісти народного контролю таку бездіяльність правоохоронців пов'язують з тим, що без жодних дозволів пісок звідси вивозять підприємства підконтрольні місцевому царьку Вадиму Лейві.
Крадуть пісок звідси, як і крали. Це люди, які напряму підпорядковані місцевому князьку Леві Вадиму Леонідовичу, на якого тут ні влада не реагує, ні прокуратура, ні будь-які органи.
У поліції новий керівник акцентує, що провадження вже закрите, нема чого згадувати. Мовляв, нова справа є по розкраданню, і там, гляди, вже скоро у суд її передаватимуть.
Зараз проводяться там експертизи і кримінальне провадження буде направлено до суду.
Новий теофіпольський прокурор запевняє, справа не в одній машині, знайшли більше. Наскільки більше і звідки саме цей пісок, покаже експертиза.
Ми її, так би мовити, на місці застали. Було дві машини. Там техніка теж арештована, пісок теж оглянутий, арештований. На даний час тільки лишається висновок експерта, щоб знати, яка це корисна копалина, чи місцевого, чи державного значення, і далі будемо приймати рішення.
Тим часом журналісти та активісти народного контролю вимагають повторного перегляду провадження щодо розкрадання державних надр.
Сергій Васильович звернеться з депутатським запитом або з іншою заявою, зверненням, і ми переглянемо це питання.
Напишу запит начальнику міліції, щоб надав мені це провадження на вивчення. Ну, за один день його, я думаю, можливо вивчити.
Ми обов'язково будемо стежити за цією справою і далі, а продовження історії глядачі дізнаються вже у січні. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.